Аварію на колекторі, що сталася на вулиці Ярослава Мудрого, не усунули. Нечистоти з Роменського мікрорайону, селищ Косівщина та Сад досі стікають на центральній вулиці Сум. Нагадаю, аварія сталася одразу у трьох місцях. Які наслідки поломки колектора та коли останній відремонтують, дізнавалася наша знімальна група.
Через аварію на колекторі постраждало цокольне приміщення, яке підприємці використовували як склад. Нечистоти тут відкачують другий день. Тут же знаходиться й електрощитова будинку.
Зверніть увагу, тут е, сира, мокра, електричний ток, будь ласка, і це м, дуже великі наслідки для нашого будинку, тому що тут сморід, тому що тут сирость, тому що тут волога. І, до речі, ну, як ви побачили, е, на території всього приміщення е, фекальні, так би мовити, забруднення, які мені прийдеться дуже довго устраняти.
Ремонтують колектор на вулиці Ярослава Мудрого другий день.
А розкажіть нам, будь ласка, як про- як проходить ремонт?
Та в нас слов немає.
Так, а, с- а скажіть,
Одні вираження, воно вас не напише.
так, а скажіть, в чому проблема?
Техніки, що тут нема чим робити.
Колектор знаходиться на глибині три метри. Труби, які потрібно замінити, закупили сьогодні. Завтра їх будуть встановлювати.
Ця ділянка підлягає повній заміні, а це триста п'ятдесят п'ять метрів, і кошторисна вартість її близько десь трьох з половиною мільйона. Звичайно, коштів таких у водоканалу немає, то ми звернулися до міської ради, зараз це питання вирішується. Але е, дана ділянка тридцять метрів буде поміняна, ну, я думаю, до е, кінця наступного тижня.
На ремонт колектора за період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року витратили двадцять чотири мільйони гривень. Марина Селегін, Сергій Сурков. На часі новини.